Доброго всім дня. Сьогодні, як і обіцяв, розкажу, чому саме обирав 400 панелі, а не 550. Як бачите, у мене комбінована розкладка. 5 зверху йдуть у книжній розкладці і 3 знизу йдуть у альбомній. Щоб ви зрозуміли, кровля, дах закінчується приблизно отак, і кріплення крайнє ось на цій хвилі йде у крокву. Тобто це повністю поверху. Встановлено 4 направляйки, 6-метрові без подрізки, і на них закріплені ці панелі. Давайте зараз трохи математики. Дивіться. У мене розкладка отака. Розміри кровлі 3 метра на 5 метрів. Я міг би, якщо в альбомну розкладку, поставити 9 панелей. Але вони б сильно виступали за дах, і отут кріплення, воно було б десь на половині панелі, а половина панелі просто виступала б за дах. Це просто неправильно було б. Що можна отримати з 550-х панелей? Наприклад, 5 штук у книжну розкладку. Більше вони не поміщаються, тому що розміри 550-х 2,4 на 1,1 метра. Я б отримав 2750 Вт. По силі струму це 13,4 ампери, по напрузі це від 210 до 260 вольт. Вартість би становила 30 тисяч гривень. Що я отримав з 400 панелей? 8 штук в комбінованій розкладці, або, не будемо, ладно, розглядати альбомну повністю розкладку. Я отримав максимально 3200 потужність, силу струму 11 ампер і напругу 300 вольт. При ідеальних умовах це буде 330 вольт. Вартість становила 32 тисячі. Ну, як бачите, по характеристикам, я вижав фактично максимум з того, що я міг встановити.
Якщо у вас інші умови і ви можете поставити, наприклад, там 6 панелей 550 або 575, це можна зробити. Є там і у Longi Solar, ті, які підійдуть по силі струму. Тому не варто боятися, що там щось у вас станеться з інвертором. У мене ідеально ще додати, як вірно зауважили у попередньому відео у коментарях, це поставити ще додатково дві панелі. Так, щоб підняти, наприклад, напругу і потужність до 4 кВт. Там напруга б становила десь 375 вольт, це якраз би була б номінальна напруга для Deye 6 кВт. Але, на жаль, у мене просто нема можливості їх десь впихнути. Повірте, і справа тут зовсім не в коштах. Ви коли будете у себе ставити, ви дивіться, скільки у вас є місця. І просто потім витратьте 10-15 хвилин на те, щоб посидіти отак. Написали, от у мене там влазить там 10 панелей 550 або там 20 панелей 400. І вам одразу стане все зрозуміліше. Ну, в принципі, математична складова на цьому закінчена. Хто хотів дізнатися, то в принципі все. Кому щось не зрозуміло, можете написати у коментарях. От. І дуже цікаво було б побачити, щоб ви написали свої дані, скільки, наприклад, у вас стоїть панелі, скільки ви отримуєте з них. От. І ще от бачив у прошлому відео, там писали, там, чому мало з панелей. Дивіться, ще один момент. Щоб отримати ідеальні характеристики з панелі, треба, щоб були певні умови. Це освітлення сонця, у 1000 Вт на метр квадратний і температура 25 градусів. А у нас зараз 35-36 градусів. І ну, це панелі просто перегріті. І отримати з них максимум просто неможливо. Просто за рахунок того, що умови не є ідеальними. Плюс є ще таке поняття, як кут нахилу. Коли оцей кут становить 90 градусів, то це буде ідеально. Але сонце знаходиться, рухається постійно. Цей ідеальний кут ви будете отримувати буквально пару днів у рік. Весь інший час кути будуть не ідеальні. Ну, сподіваюся, пояснив все. Це тому, кому не шкода, підписуйтесь, напишіть ваші коментарі, а також на рахунок ваших станцій і ваших даних. Буде дуже цікаво подивитись. Все, всім дякую за увагу. На все добре.